Африканської бірюзи. От ще у нас тут от нефрит, африканська бірюза. Щас зараз фокусується. Нефрит, африканська бірюза, аметист і тигрове око. Аметист у нас зараз, до речі, зараз вам скажу про аметист. Десь у мене була інформація. Якщо я її знайду. Аметист. Аметист, аметист. Про авантюрин теж є. Аметист. Про аметист поки що немає. Да, ладно. Так, ще у нас що? О, Нелі Санс, привітики. Роздивляємося браслетики. От у нас тут аметист, ботсванський агат, лазурит. Да-да-да, така краса, купа краси. Аметист, потім лава, це у нас е, ніч Каїру і гематит. Вирішила зробити тут огляд своїх браслетиків. Також є унакіт. У унакіта теж класні властивості. Унакіт, де це у нас тут унакіт? Унакіт допомагає, значить, перебувати в гармонії з навколишнім світом і самим собою, сміливо будувати перспективні проекти, відгорожуватися від стресових ситуацій, зовнішнього негативу, що виходить від оточуючих людей, трезво оцінювати ситуацію, швидко вирішувати проблеми, чи не зациклюватися на минулому, робити правильні висновки зроблених помилок і, забуваючи про образи, зраду, завдяки цим якостям господар магічного каменю швидко домагається кар'єрного росту, успіхів у бізнесі. От, також наявність надмірної ваги впливає на безпліддя у жінок, порушення у роботі ендокринної системи, нервові психічні розклади. Також, обзавівшись таким захисником, не передавайте його іншим людям, камінь налаштовується на свого власника і забезпечує йому надійний захист в період застуд. І ще він допоможе зняти стрес, допоможе уникнути депресії, ваш настрій стане рівним і значно покращиться сон. Такі властивості у накіту, хто ще не знав. Як ваше нічого. Нормально, все окей. От робимо цікаві нові браслетики. Це у нас лепідоліт, це у нас ем, ботсванський агат, цей кварц з цитрином, тигрове око, це у нас лабрадор. Лабрадора теж прикольні властивості, такі зараз вам скажу, які у нас у лабрадора властивості.
Теж там прикольні такі, зараз почитаю. Лабрадор, лабрадор, ага. Вважається, що він здатний активувати дар передбачення, допомагає розвинути екстрасенсорні таланти, бере участь у багатьох магічних обрядах, при правильному використанні може очищати ауру, приносити удачу, заспокоювати, допомагати в прийнятті рішень. Такі властивості лабрадору. Це от сіренький, це лабрадор. І це у нас отакий ще камінець. Він якби темний, о, темний, але з таким золотистим якби відливом. Називається золотистий обсидіан. От, обсидіан. От, є потужним поглиначем енергії. Я, до речі, про нього вже розповідала на початку стріму, так що можете е, почитати, ну, пролистати і ще послухати. На початку стріму про обсидіан розповідала. Від прибирання та миття посуду. <laughs> Та ні, на жаль, ще такого я не зустрічала. Це <laughs> треба вже когось наймати, щоб таке робити. Так, це у нас що? Це у нас сердолік. Також, що у нас тут? Ангеліт, аметист, нефрит, аметист, соколине око, тигр, тигрове око. Такий браслетик цікавий. Так, що у нас тут ще? Сердолік, рожевий кварц, родох, родоніт, ро, родоніт, родохрозит, сердолік, гематит. Такий цікавий браслетик.